Вітаю вас, діти! Давайте разом з вами послухаємо, які звуки лунають з вулиці. Що ви чуєте, діти? Ми з вами чуємо спів пташок. Адже з настанням весни до нас повернулися ті пташки, що зимували в теплих краях. Такі пташки, що відлітають восени у вирій, називаються перелітні пташки. Зараз я вам розповім про одну веселу перелітну пташку. Послухайте. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є. Потім шапку на бакир й веселить наш сад і двір. Діти, вам сподобався віршик? Мені дуже сподобався. Про яку ж пташку цей віршик? Цей вірш про шпака. Діти, давайте разом з вами дізнаємось більше про цю пташку. Пограємо в гру, яка й називається «Шпаки». В цій грі нам з вами потрібно буде обрати правильне твердження. Ось послухайте. Шпак – це птах чи тварина? Шпак – це птах. А шпаки перелітні птахи чи зимуючі? Шпаки – перелітні птахи. Діти, шпаки – птахи жваві чи повільні? Шпаки жваві. А шпаки вміють співати чи ні? Шпаки співають дуже добре. Діти, а шпаки які? Чорні й блискучі чи білі й сірі? Шпаки чорні і блискучі. Діти, скажіть, а де живуть шпаки? На гілці чи у будиночку спеціальному? Давайте разом з вами подивимось, де ж живуть шпаки. Ось, подивіться, це будиночок шпаків. Цей будиночок для них зробили люди.
Називають такий будиночок шпаківнею. Шпаківні люди виготовляють з дощок. Вони прилаштовують отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати в цей будиночок. Такий будинок захищає пташок від вітру і негоди, від спеки та дощу. Всередині затишної шпаківні шпачки змостять собі гарне гніздечко. Послухайте віршик. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Малята, ви уважно слухали віршик? То скажіть, що будували діти? Шпаківні. А коли вони будували шпаківні? Навесні. І для кого вони будували ці шпаківні? Для пташок, для шпаків. А що робили пташки ціле літо? Співали пісні для діточок. Діти, а ви хочете, щоб шпаки співали під вікнами в нас ціле літо? То я пропоную вам для цього намалювати шпаківні, щоб ви могли показати їх своїм татусям, дідусям і разом з ними збудувати будиночки для шпаків.
А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться, зробимо пташечку з наших пальчиків. І наша пташечка буде махати крильцями. Пташечки літають, крильцями махають, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні.
Для того, щоб намалювати шпаківню, у нас з вами є аркуш паперу. А чим же ми будемо малювати? У коробці спочивають спритні хлопці-молодці. Убрання барвисте мають і загострені кінці. На папері слід лишають гостроносі олівці. Так, малювати ми з вами будемо кольоровими олівцями. Діти, що нам відомо про олівці?
Давайте пригадаємо. В олівця є носик, що вміє малювати. Він одягнений в дерев'яне платтячко. Під ним є кольоровий грифель, захований всередині. Пам'ятайте, з олівцем слід поводитись обережно. Якщо олівець впаде на підлогу, грифель розіб'ється, зламається і малювати ним буде неможливо. Погляньте на малюнок шпаківні. Що є у шпаківні? Є прямокутний будиночок, трикутний дах і круглий отвір, віконечко двері, через який пташка потрапляє в цей будиночок. Погляньте, як я буду малювати будиночок для шпаків. Кольоровий олівець ви можете обрати такий, який вам подобається. Я візьму синій. І спочатку намалюю сам будиночок. Можна поміняти олівець і намалюємо з вами трикутний дах вгорі. Ось так. Одна похила лінія і друга похила лінія. А тепер з'єднуємо їх. Ось у нас вийшов дах. А зараз зробимо круглий отвір, через який пташка потраплятиме в сам будиночок. Ось так малюємо коло. Щоб нашу шпаківню можна було повісити на дерево, знизу зробимо тримач. Ось такий прямокутний.
А зараз нашу шпаківню слід розфарбувати. Дивіться, зафарбовуємо ж ми в одному напрямку, намагаючись не виходити за межі малюнку. Ось ми замалювали віконечко. Зараз будемо замальовувати тримач для нашої шпаківні. Дах в мене червоного кольору, тож замальовувати його буду червоним олівцем. Зліва направо в одному напрямку. Намагаємось не виходити за межі. Сам будиночок в мене синій, тож я візьму синій олівець для того, щоб замалювати його. Після роботи олівці обов'язково слід скласти в коробочку, бо це їхній будиночок. Ось які затишні, красиві оселі вийшли в нас з вами для наших друзів-шпаків. Молодці діти!